Вітаміни. Захворювання, такі як цинга та бері-бері, спричинені нестачею в нашому раціоні певних хімічних речовин, відомих як вітаміни. Вітаміни – це органічні сполуки, які не схожі на вуглеводи, білки та жири. Вони не є продуктами харчування і не є продуктами для побудови тіла, але в невеликих кількостях необхідні тваринам, включаючи людей, для нормального здоров'я і розвитку. Однак, як у слаборозвинених країнах, так і в розвинених може виникнути дефіцит вітамінів. У розвинених країнах люди більше їдять оброблену їжу і уникають багатих на вітаміни сирих фруктів та овочів. У слаборозвинених країнах люди не отримують збалансованого харчування, не доїдають і тому вітамінів недостатньо. Усі вітаміни поділяються на дві групи – жиророзчинні та водорозчинні. Перша група – жиророзчинні. Вони розчиняються в жирах і зберігаються в організмі, це вітаміни А, Д, І, К. Друга група – водорозчинні. Вони не зберігаються в організмі і повинні щодня надходити з їжею. Це вітаміни групи В та вітамін С. Легка нестача вітамінів часто непомітна, але може викликати втому, дратівливість, зниження загального самопочуття. Якщо ж нестача серйозна, розвиваються характерні захворювання, гіповітамінози. Сьогодні вітамінні добавки легко доступні, але важливо пам'ятати, надмірне вживання деяких вітамінів може бути токсичним і викликати побічні ефекти. Їх варто приймати лише за рекомендацією лікаря. Ви коли-небудь чули, що морква корисна для очей? Морква є багатим джерелом вітаміну А, жиророзчинного вітаміну, який необхідний для утворення світлочутливого пігменту в сітківці ока і для підтримки здоров'я епітеліальних тканин. Багаті джерела включають молочні продукти, жири риб'ячої печінки та зелені листові овочі. Комплекс вітамінів групи В. Вітамін В має багато підтипів, багато з яких є важливими коферментами клітинного дихання. Бері-бері та анемія – це дефіцитні захворювання, спричинені нестачею певних вітамінів цієї групи. Дріжджі, печінка та висівки є багатими джерелами цього вітаміну. Вітамін С або аскорбінова кислота – це водорозчинний вітамін. Він необхідний для утворення міжклітинних речовин, які знаходяться між клітинами і утримують їх разом. Вітамін С також необхідний для підтримки здоров'я епітеліальних тканин. Однак, згідно з поширеною думкою, він не є ефективним проти грипу. Найбагатшими джерелами цього вітаміну є свіжі цитрусові, такі як апельсини, лимони, папайя, гуава, помідори та банани. Вітамін С також міститься у свіжих зелених овочах. Фруктові соки, такі як сік чорної смородини та сироп шипшини, часто використовуються як зручні джерела цього вітаміну.
Вітамін D. Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, який міститься в жирах печінки риб, таких як тріска та хамса, яєчному жовтку, молоці та маргарині. Ультрафіолетові промені сонячного світла можуть перетворювати природну речовину в шкірі на вітамін D. Отже, якщо людина отримує достатньо сонячного світла, вітамін D не потрібен у раціоні. Він також дозволяє організму використовувати ці сполуки для формування зубів і кісток.